Якщо ми говоримо про рибу, то які краще сорти брати для того, щоб була максимальна користь? Бо про рибу також, да, вона до нас, напевно, вже доходить не тієї якості, якої би хотілося отримати.
Ну, можна сказати, що якщо це риба червона, не виловлена десь в морі, десь в холодних морях, а вирощена, а вона практично вся вирощена. Ні, на жодній рибі не написано "дикий лосось", на жодній. А що це означає? Це фермерська риба. Ну, там омега-3 жирних кислот майже практично, ну, не знаю, яким треба бути. Розумієте, це все коштує гроші, щоб виростити просто рибу і виростити рибу, яка містить багато омега-3 жирних кислот. Ця коштує стільки-то грошей, а ця коштує набагато більше. То що буде брати виробник? Він буде брати просто червону рибу і давати нам червону рибу. Не буде там тих омега-3 жирних кислот. Де може бути оселедець? Оселедець є оселедець матіас, скумбрія. Оця та жирна така риба, вона якраз більше всього містить омега-3.